Криша побита була здорово, вікна тріснуті були, двері наперекосяк. Ну, ви знаєте, чесно, якби ми самі з дідом, нам уже за сімдесят, ми б цього не зробили і не впоралися б. Все було наружно. А ну-ка, у нас вікна, обикновенні вікна були, деревенські вікна. Воно і ми їх і пленки оббивали, і, і затикали, все, все вони все зробили, все витягнули, все. От. Ну, звісно, ці потім вже будемо робити откоси. Шифер, знаєте, який був? А це відтіля, особливо відтіля було побито. Повністю перекриті. Ці зробили, ці, все, отліви зробили. Ну, от, ну, і головне, не тече. Зараз я це дощ іде, і я спокійно, що в мене в хаті сухо, не капає, покрівля не промокає і потолок в мене сухий. Особливо ця сторона дуже була побита осколками. Осколками. Ну, де співали, ну як, поки не замічали тоді, поки дощі не пішли. А тоді, як, як показали ці п'ятна все, давай туди все тягти. І тазки, і горшки, і баночки, і банки, а тоді пленкою вже так заслали. Кажемо, хай вже ще на пленку тече, чи стікає отак. От, ну, а тепер я ж кажу, тепер я, я, я спокійна, тепер дощ іде, так, це природа. Ну, я спокійна, що в мене сухо, чисто в хаті, на голову не обвалиться. Оце двері вони зробили, поставили. От, це бо у нас були вони нарушені, не продуває. Тоді, звісно, ми одіялом всередині запинали, а зараз нормально. Я ж говорю, було б здоров'я. Вернулися б сини наші, і все буде добре. Дай Бог, щоб кончилося.
Та до нас же теж прилітає. Ні до кого щоб не прилітало.
Ні до кого, щоб швидше не все кончилося.